Куди зібралися? Є такий басейн. Ну ні. Вони йдуть в кастрюльку митися. Це капець якийсь. Мало місця їм, да? Да? Бідні мої гусі. Шишки їдять. Не кормлю, голодають. Зерна, капусти, бадилля, зілля он. Ні. Прийшли і їдять шишки. Крокодили, я ж кажу, якісь, блін, ненормальні. Тушка гусака. Прийшлось убрати зарані. Ще не планували убирати, але убрали, бо перший раз я таке побачила, що гуси почали забивати гусака. Це, звісно, не з приятних. 6 штук. У мене їх було 7, 6 штук цих, як насіли на нього. А потім подивилася відео, і у людей, які держали гусей, сказали: убирай, бо заб'ють насмерть. Щось з ним було не так. Ну, це був хлопчик. Шкода. Ще він міг підрости трохи, але прийшлося його убирати. Ну, нічого, зато 5, почти 5 кілограм, 4 900 з чимось там. Ну, 4, грубо говоря, 4 900. Так що так, такі справи. Оці є крокодили. Нападають тепер ще на одного гусака. Отбивають від стада. І він такий доволі таки крупненький. Але ж прийдеться його убрати. Я щось не можу поняти, це вони так самі формирують свої сімейства, чи це. Ну, хто може мені сказати, що у гусей відбувається? Це вже другий гусак, якого відбивають.